Пані Валентина Миколаївна є слухачкою університету третього віку. Регулярно відвідує всі заняття, що проводять в Саксаганському терцентрі соціального обслуговування. З величезним бажанням ходить на уроки української мови, займається скандинавською ходьбою. А тепер радо приєдналася до виїзної оглядової екскурсії по історичним локаціям міста.
Дуже теж гарний екскурсовод. Ми таке отримали задоволення. Ми чули про цю дубову балку, їздили, але ж екскурсовод розказав ще з другої, іншої сторони. Дуже-дуже цікаво. Так що ми дуже задоволені і хочемо далі поїхати і побачити оце все, оцю всю красоту, яку ми не знаємо про своє місто, яке ми дуже любимо. Ми багато чого получаємо в цьому інституті третього віку. Нам стільки гарно розказують про українську мову, про нашу родину, таке, що ми навіть не знали. Дуже цікаво, інформатика дуже все. І оця скандинавська ходьба. Ну, ви знаєте, це я така задоволена, і ми все споминаємо цього Павлова, що це ж він оце придумав, оце інститут третього віку.
А у якості екскурсовода для студентів університету третього віку підібрали справжнього майстра своєї справи. Пан Володимир знає про Кривий Ріг, його історію та різні цікавинки і родзинки чи не все. І тому за його розповідями уважно слідкували та ловили кожне його слово близько 30 екскурсантів. Дубова балка, історичне середмістя Кривого Рогу, історичні факти, міські легенди, байки. Це все точно допомогло поглянути на місто довжиною в життя з якісно нового ракурсу.
Звернулися до мене організатори якраз університету третього віку для того, щоб показати нашим людям, які тут багато років життя провели, прожили, пропрацювали, багато досягнень своїх зробили, але все ж таки ще залишились певні плями в історії, в природі, в персоналіях нашого міста, якраз помандрувати такими певними локаціями, які б розкрили маловідомі сторінки нашого міста.
Оглядову екскурсію по місту для студентів організував фонд Олександра Вілкула «Українська перспектива». Такі поїздки Кривим Рогом організували для всіх терцентрів, де займаються містяни золотого віку, які вирізняються своєю активною життєвою позицією та жагою до нових знань та пригод.
До дня народження міста фонд «Українська перспектива» подарував студентам, які навчаються в університеті третього віку, такі цікаві 8 екскурсій, виїзних екскурсій під назвою «Невідомий Кривий Ріг». До речі, в університеті навчається покоління, на долю яких випало сталий розвиток Кривбаса у всіх сферах життя.
І, мабуть, у людей не було змоги тоді так досконало вивчати історію нашого міста. І у людей є великий попит на знання історії нашого міста. І цей попит ми задовільняємо.
Екскурсія розрахована на 3 години. За цей час абсолютно всі учасники та учасниці отримали масу приємних вражень, зробили безліч фото та відео на згадку. А головне, дізнались про рідне місто Кривий Ріг багато нових фактів. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлів, Перший міський.